Вітаю! Мене звати Вадим, я менеджер з розвитку бізнесу компанії Sanlarix. Для підприємств електроенергія є ключовою статтею витрат. Постійне зростання тарифів на електроенергію безпосередньо впливає на собівартість продукції, маржу бізнесу та конкурентоспроможність на ринку. Власне, сонячна електростанція дозволяє зменшити ці витрати. Проте для багатьох підприємств це суттєво одноразова інвестиція. Але є дуже важливий момент, про який небагато хто знає. А саме, частину інвестицій можна повернути за рахунок міжнародної програми компенсації. Це відео допоможе оцінити вигоду і зрозуміти, що за програма компенсації і як вона працює, як правильно оформити проект, щоб отримати виплату, і кому саме це вигідно, та які реально суми можливо повернути. Давайте розберемо, що таке ЄБРР. ЄБРР – це Європейський банк реконструкції та розвитку. Це велика фінансова інституція, яка допомагає країнам розвиватися. ЄБРР інвестує в такі проекти, тому що їхня мета – підвищити енергонезалежність та стабільність бізнесу всередині країни. Чим більше підприємств можуть частково виробляти електроенергію, тим менше навантаження буде на енергосистему. Саме тому програма не дарує гроші, а компенсує частину інвестицій в енергонезалежність. Це не виплата наперед, а компенсація після реалізації проекту. Сама схема виглядає наступним чином. Ви оформляєте кредит у банку-партнері, встановлюєте сонячну електростанцію або систему зберігання електроенергії, подаєте документи, проходите перевірку і після підтвердження можете повернути частину інвестицій. Давайте розберемось, на які суми можна розраховувати. В першу чергу потрібно розуміти, що тут є дві основні програми компенсації. Перша програма називається ЄССФ. Це програма з енергостійкості. Її мета – підвищити енергостійкість бізнесу та зменшити залежність від мережі. Тут можливо отримати від 10 до 30% компенсації, залежачи від певних умов. Найбільші відсотки можуть повернути підприємства, що постраждали від війни або працюють у складних для цього регіонах. Точний розмір визначає сам банк в межах кожної програми індивідуально. Друга програма – Європа для бізнесу. Це програма, спрямована на підтримку малого та середнього бізнесу, який інвестує в зелені технології, зокрема сонячні електростанції та системи зберігання електроенергії. Після реалізації та проходження перевірки ви маєте можливість отримати до 15% вартості проекту. Як працює даний механізм? Весь процес складається з 6 послідовних кроків. Перший крок – це фінансування. Ви подаєте заявку на отримання кредиту у банку-партнері, який працює за програмою ЄБРР. Другий крок – закупівля обладнання. Після погодження кредиту купуєте сонячну станцію або акумулятори. Тут важлива точність. Рахунок та специфікація мають конкретно відображати, що саме ви купуєте, в якій кількості та за яку суму. Третій крок – монтаж і запуск системи. Обладнання встановлюється на об'єкті, система запускається в роботу. Четвертий крок – підтвердження та реалізація. Після монтажу збирається повний пакет документів, договори купівлі-продажу, акти виконаних робіт та підтвердження, що система вже працює. Головна мета тут – показати банку, що система і проект повністю завершено, і він відповідає всім технічним нормам. П'ятий крок – подача та перевірка. Документи передаються через банк, після чого програма перевіряє, чи все виконано правильно, і чи відповідає проект вимогам програми. Останній крок, шостий – нарахування відшкодування. Після перевірки та підтвердження вам повертають частину коштів або зменшують суму кредиту. Це все залежить від умов програми. Головне, відшкодування отримують тільки ті, хто пройшов усі кроки правильно, тоді частина витрат повертається і проект коштує дешевше. Давайте розберемося, для кого підходить дана програма. Насамперед, дана програма підходить для тих підприємств, у яких електроенергія є суттєвою статтею витрат і існує ризик простоїв. Тобто там, де інвестиція в сонячну станцію або УЗЄ дає швидкий і відчутний результат. Насамперед, це підходить для виробництв та цехів, де обладнання працює вдень і споживає максимум електроенергії. Складів до логістики, де потрібно стабільно живити техніку, освітлення та холодильники, хорека та ретейл, готелів, ресторанів, магазинів, де кухня, кондиціонери та освітлення мають працювати на постійній основі, офіси та бізнес-центр, де критично важливо тримати зв'язок та сервери, СТО та сервісних центрів, де основні енергоємні процеси припадають саме на робочий день. Особливо вигідно це для бізнесів, які мають великі рахунки за електроенергію, хочуть інвестувати, а не вилучати велику суму з обороту одномоментно. Працюють без права на простої, де зупинка дорівнює фінансовим витратам, мають денний графік роботи, коли сонячна станція дає максимальний ефект. Давайте перейдемо до цифр. Як виглядає математика даного проекту? Давайте візьмемо, допустимо, проект, який споживає 15 тисяч кіловат на місяць. В середньому це виходить приблизно 1,7 мільйона гривень на рік витрат на електроенергію. Ми пропонуємо рішення: система сонячної станції на 100 кВт та систему зберігання на 200 кВт. Як це виглядає в цифрах? Завдяки акумуляторам ви можете використовувати згенеровану сонячну електроенергію до 92% завдяки акумуляторам, переносячи згенеровану електроенергію на вечір або пікові години. Це дає близько 940 тисяч гривень чистої економії. Тобто ви витрачаєте майже на мільйон гривень менше на енергію з мережі. Тепер додамо відшкодування. В середньому такий проект буде вартувати 4,8 мільйона гривень. За програмою ви отримаєте компенсацію, наприклад, 15%. Це 720 тисяч гривень. Тобто проект стає вартувати не 4,8, а 4 мільйона гривень. Це автоматично скорочує термін окупності. Ви виходите в плюс на майже рік раніше. Для вашого cash flow це означає наступне. Виплата по кредиту стає меншою. В нашому прикладі це мінус 12 тисяч гривень щомісячного платежу. Це живі гроші, які залишаються у вас на рахунку, і ви не віддаєте їх банку. Плюс ви отримаєте автономність. Акумулятори можуть тримати автономним ваше критичне навантаження до 16 годин. Тобто ви отримуєте економію і страховку для бізнесу в разі відключення. Щоб отримати відшкодування і не втратити час на переробки документів, проект потрібно робити правильно з першого кроку. Від документів і специфікацій до монтажу та подачі на відшкодування. Саме на цих деталях найчастіше виникають проблеми.
Тому важливо правильно вибирати підрядників, з якими працювати, який бере всю відповідальність за результат на себе. Саме за таким принципом працює Sanlarix. Ми підбираємо рішення під реальні задачі та графік споживання підприємства без зайвих кіловат і переплат. Беремо процес під ключ: обладнання, монтаж, постачання, налаштування. Готуємо коректний пакет документів для банку і програми, щоб уникнути зайвих затримок на перевірці. Супроводжуємо проект до результату, щоб компенсація не була відхилена. Налаштовуємо систему так, щоб вона давала максимальну економію в реальних умовах. Забезпечуємо сервіс і підтримку для запуску, тобто клієнт отримує не просто обладнання, а готове рішення, яке працює і окуповується, і проходить всі етапи перевірки програми без зайвих затримок і ризиків. Давайте будемо реалістами. Ціна на електроенергію для бізнесу не буде знижуватись. Але саме зараз у вас є прекрасне вікно можливостей. Завдяки програмам відшкодування від ЄБРР та технічній експертизі від Sanlarix ви можете встановити систему енергонезалежності, повернути до 30% її вартості у вигляді компенсації, зафіксувати низьку собівартість за кіловат для вашого підприємства на роки вперед. Не чекайте чергового стрибка тарифів. Пишіть нам у коментарях або телефонуйте за номером телефону під цим відео, і ми підготуємо для вас персональний розрахунок окупності та суму потенційної компенсації.